Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. Сьогодні будемо говорити про здоров'я. Сьогодні у нас в студії Мар'яна Ликова, це лікар-алерголог. Доброго дня.
Доброго дня.
А навесні, я так розумію, що все там якось там загострюється, і алергії, і будь-які там інші захворювання. Ну, принаймні так кажуть. Як це розцінює лікар-алерголог?
Ну, насправді, весна – це такий складний період для організму взагалі, тому що загострюються всі хронічні захворювання. В силу того, що змінюється погода, організм не встигає часто перелаштуватися. Крім того, що є такий момент, як сира погода, волога і не зовсім тепла, вона сприяє розвитку різних вірусів, бактерій, які літають в повітрі, не гинуть, скажімо, і якими ми можемо заражатися. Крім того, уже початок березня – це початок цвітіння самих перших дерев, тобто це початок алергічних захворювань для тих, хто має алергію на березу, вільху та інші сережкові.
Навіть алергія на березу є.
Ой, це один з головних алергенів і самих важчих.
А є якісь симптоми алергії, щоб я не сплутав її з нежиттю? А, тому що, ну, червоні очі, з носа тече, а, чхаю, це, мабуть, застуда. А можливо, це алергія. Як...
Ну, справа в тому, що частіше всього застуда вона супроводжується підвищенням температури тіла.
Угу.
Тобто алергії, при алергіях це буває значно рідше. Хоча така субфебрильна, тобто не сильно висока, там порядка тридцять сім — тридцять сім і два, температура все ж може підніматися у алергіків. Але якщо ніякі судинозвужуючі там краплі в ніс вам не допомагають, при алергії вони не будуть допомагати. Якщо е, для вірусних захворювань період п'яти-семи днів – це вже угасання основних симптомів, стає краще. Є якісь зміни в нежиттю, скажімо так, він, е, у алергіків це просто тече з носа, тече постійно і нічим цю течію спинити дуже важко, скажімо. У е, людей, які хворіють вірусними чи там бактеріальними захворюваннями, все ж таки е, нежить змінюється з часом, е, слиз стає більш густим, в'язким, змінює колір і з часом убуває.
А навесні, коли щось там цвіте, на що в мене є алергія, я можу врятуватися марлевою пов'язкою, ходити з нею, в неї, носити її?
В принципі, це може дещо на вулиці полегшувати стан, так, носіння окулярів, носіння там марлевої пов'язки, часте полоскання носа, горла. Це зменшує просто кількість пилку, який ви вдихаєте. Хоча повністю це дуже важко припинити потік, тому що Пилку знаходиться дуже багато в період цвітіння в повітрі. Найбільше його це в час світанку, скажімо, найбільший викид. Тому частіше всього найбільше ми вдихаємо повітря, коли ми провітрюємо кімнату, спимо вранці з відкритими вікнами в жарку пору року, влітку.
Угу.
Тобто це для алергіків такий дзвіночок, що необхідно спати все-таки з закритими вікнами, можливо, кондиціонер закрити.
А зараз у нас а, піст а, або пост, як правильно?
Угу. Піст.
В нас піст, і люди переходять на інші якісь там продукти харчування, шукають щось там, щоб не було там молока там, і а, іншого.
Угу.
І переходять на сою. Чи є алергія на сою, а потім, коли піст закінчився, він з сої а, зістрибнув, і алергія припинилася?
Та, ну, алергія виникає тоді, коли ми контактуємо з алергеном. Так? І якщо соя – це дуже, дуже сильний алерген. І соя має дуже багато перехрестів з іншими харчовими продуктами, тобто доволі складний такий білок, який часто викликає алергічні реакції. Ем, хоча в силу того, що для нашої території це не основна, не основний вид харчування, тому в українців, скажімо, алергія на сою зустрічається не так часто, як у жителів там Азії, східних країн, які значно частіше вживають соєві продукти.
Угу.
Тому в період, коли людина вживає сою, в неї, відповідно, будуть прояви. Якщо людина відмовляється від цього продукту, проявів у неї немає.
Наскільки швидко все відбувається і організм там одужує, ніякої наслідків там алергії вже нема?
Ну, потрібно, щоб продукт повністю вивівся з організму, тобто це порядка двох-трьох тижнів, можливо, до місяця.
Угу. А є якась псевдоалергія? Чим вона відрізняється від алергії?
Угу. Дивіться, справа в тому, що алергія, істинна алергія – це реакція імунітету. Тобто в силу якихось причин на сьогодні, на жаль, не зовсім доведено, в чому. Це може бути стреси, це може бути екологічна ситуація, це може бути спадковість. Частіше, до речі, від мами дітям передається алергія, чим від, ніж від батька. Імунітет людини починає виробляти антитіла проти якихось білків, які нас оточують. Це можуть бути харчові продукти, це можуть бути аероалергени, тобто те, що літає в повітрі, це можуть бути котики, собачки і інші, скажімо, білки, які оточують нас взагалі. Це істинна алергія. Так. Псевдоалергія – це коли частіше всього проблеми шлунково-кишкового тракту, тобто якісь дисбактеріози, різноманітні проблеми з печінкою, підшлунковою залозою, шлунком. Часто це можуть бути проблеми аутоімунного характеру, тобто коли організм сам починає боротися з собою в силу, тобто якихось інших причин, не імунних, так, організм не може перетравити складні білки, тобто ті, які потрапляють до нас, і найчастіше псевдоалергія виникає на харчові продукти, частіше всього.
Угу. І вона проходить потім без...
Ну так, це, це не алергічне захворювання.
Угу.
І лікувати алергію там як таку не потрібно, тобто це тільки маскування симптомів. Потрібно лікувати основне захворювання, тобто те, що призвело до неможливості перетравити оці білки, до неможливості вироблення достатньої кількості ферментів і таким чином.
А ви сказали, що алергія – це реакція імунітету.
Так.
А імунітет навесні ми можемо якось так підвищити? Є якийсь такий а, імунопідвищуючий засіб, ти його приймаєш і все добре?
Неможливо, на жаль. Дивіться, імунітет – така дуже лабільна система, яка не любить втручання в свою ланку будь-яку із них. І приймати імуностимулятори чи імуномодулятори, чи інші препарати, які на сьогодні рекламують, там рослинні, не рослинні, нікому б не радила без імунограми, тобто без спеціального дослідження, яке вкаже на те, є поломка в імунітеті дійсно, тобто є проблема імунітету, потрібно це робити. І лікар вже відповідно до змін аналізу призначить вам препарат, який вам необхідний. Що, можливо, можна робити всім, це нормально харчуватися, це нормальний спосіб життя, позбутися шкідливих звичок, це е, займатися спортом, це прогулянки на свіжому повітрі, наскільки це можливо в межах міста, скажімо, і е, здоровий сон.
Угу.
От це все те, що допоможе змінити, зміцнити імунітет, скажімо, і опірність організму проти вірусів і бактерій взагалі.
А дивно, але я чув про алергію на фізичне навантаження. Невже таке може бути?
Може бути таке, так, є кілька видів там алергій, скажімо, факторів, да? Це хімічні фактори, фізичні можуть бути, і фізичне навантаження, може бути алергія на вібрацію, скажімо, може бути алергія на е, тиснення взагалі, тобто на дотики, може бути алергія на контакти там з металами різними, з різними хімічними речовинами, в тому числі на навантаження. Тобто, коли людина
Тобто, якщо я взяв там, покопав в городі там картоплю, то в мене...
виробляються біологічно активні речовини в організмі, які організмом сприймаються як алергени.
Угу. Тобто я м, наступної осені можу сказати, вибачте, в мене алергія на фізичне навантаження і картоплю не буду копати.
Ну, приблизно десь так.
А алергія у дітей, і нібито алергологи кажуть, що все частіше і частіше у дітей з'являється алергія, або там алергічні якісь там прояви. Чи правда це?
Так, це правда. На сьогодні, на жаль, в світі тенденція до збільшення алергічних захворювань взагалі. І не тільки серед дітей, а й серед дорослих. В принципі, це пов'язують з такою тотальною урбанізацією, з переїздом людей в міста, з погіршенням екології, з великою кількістю там хімічних добавок різних в харчових продуктах, те, що ми вживаємо. Тобто де, деякі моменти, які від нас самих не залежать. І, а також те, те, що залежить від нас самих, це спосіб життя, це шкідливі звички і все.
Угу.
Тобто значно збільшується кількість м, алергічних захворювань серед всього населення, не тільки дітей.
А це в світі тенденція чи е, в країнах там третього світу, наприклад?
Світова. Ні, це в всьому світі тенденція. Причому розвинені країни, е, люди, які проживають в розвинутих країнах, більше хворіють алергічними захворюваннями, ніж.
Угу. А ми приходимо з дитиною до лікаря, а лікар е, дивиться, каже: «М, ай-яй-яй-яй, у вас імунітет знижений». А що ми повинні робити для того, щоб підвищити імунітет? Адже ви сказали, що імунітет не дуже любить, щоб в нього там втручалися.
Е, Якщо лікар зробив е, висновок про те, що у ай-яй-яй у вас знижений імунітет, просто поглянувши на дитину, <laughs> так, е, тобто про це говорити важко.
По зовнішньому вигляду.
Справа в тому, що м, у діток дуже лабільний імунітет, і е, він формується ще, тобто вони набирають так зване антигенне навантаження. М, Ну, по великому рахунку, поки дитина не перехворіє більшістю там вірусних, не познайомиться її організм з більшістю вірусних захворювань, там, бактеріальних, до того часу і- імунітет не зможе виробити проти них антитіла. Чому е, дорослі хворіють рідше? Тому що їхній імунітет вже здоровий, з більшістю, е, знайомий з більшістю цих е, збудників, скажімо, і е, при потраплянні їх в організм просто бореться безсимптомно. Скажімо, коли ж е, у діток цього ще немає, тому е, не можна сказати про те, що на основі тільки того, що дитина часто хворіє, так? Е, Про те, що особливо коли вони е, починають тільки відвідувати дитячий колектив, тобто це дитсадок, е, школа, там зразу діти обмінюються різними, різною флорою, різними бактеріями, різними збудниками і, відповідно, починають частіше хворіти. Що повинно е, змусити вас звернутися до алерголога? Те, е, що дитина хворіє довго, що захворювання там на протязі п'яти-семи днів не убуває, так? Температура на протязі там трьох-п'яти днів не знижується. Е, Коли захворювання переходить е, з вірусного зразу в бактеріальне і не є необхідність приймати антибіотики, коли там часті е, бронхіти, пневмонії, тобто бактеріальні вже захворювання. Так? Це не просто там вірус, не просто соплі, а це вже значно серйозніше. Тобто в такому випадку необхідно обов'язково звернутися до лікаря-імунолога, е, зробити імунограму і вже відповідно цього коригувати якось імунітет.
Тобто не треба заважати дитині перехворіти всіма захворюваннями, ну, більшістю.
Ну, всіма неможливо, але більшістю так. Якщо ці захворювання не, якщо ці захворювання не перебу-, не перебігають якось критично, скажімо, да, з якимись там, ем, по-, понаднормовими підвищеннями температури вище там сорока, скажімо, градусів Цельсія, чи якимись там тривалими перебігами, чи нетиповими, так, тоді потрібно обов'язково ж.
Мгм. А правильно робить, наприклад, мама, якщо вона бачить у алергічні якісь прояви у дитині на певні продукти. Вона поїла полунички, якесь там почервоніння виникло, полуничку забираємо з раціону. Чи все ж таки треба потрохи давати для того, щоб організм звикав, виробляв там якісь там антитіла і зміг нормально сприймати цю полуничку, там, і вона там в дванадцять-тринадцять років вже ніякої алергічної реакції не буде?
Звичайно. І в такому випадку краще обстежитись і подивитись, тому що якщо це істинна алергія, і в випадку тому, коли це реакція імунітету і виробляються антитіла, то навіть на там одну восьму цієї полунички у дитини вже буде е, Величезна реакція, і якщо це обмежиться тільки висипом якимось на шкірі, це буде дуже добре, скажімо.
Угу.
Якщо ж це псевдоалергія, тобто проблема десь там шлунково-кишкового тракту, а полуниця – це доволі таки складний продукт, який ми називаємо там алергологи ще гістамінолібератором, тобто це продукти, які самі по собі стимулюють вироблення от гістаміну, це основна речовина, яка викликає всякі шкірні прояви, типу зуду там і почервонінь. І якщо організм не може їх переробити і вивести, частіше всього на полуницю от така ситуація. Тобто краще подивитися шлунково-кишковий тракт, обстежитись, і на наступне літо дитина буде їсти полуничку вже скільки захоче.
Мгм. Ми говорили про те, що зараз збільшується кількість дітей, в яких є алергічні прояви у всьому світі. А була наприкінці, здається, вісімдесятих якась теорія впливу гігієни. Я щось так краєм вуха чув. Це ми користуємося якимись засобами, так, і вони руйнують нашу там імунітет.
Е, ні, справа в тому, що зараз така теорія дуже чистої, чистих приміщень, так, є.
Угу.
Там е, очищувачі повітря кругом стоять, всі дезінфікуючі засоби, вони, це не просто мило, це мило, яке дезінфікує. Всі засоби, які там для шкіри, вони плюс туди входять там якісь антибіотики або засоби дезінфікуючі. І це все е, знижує кількість нормальної мікрофлори, тобто на нашій шкірі живе доволі багато різних бактерій, різних там гриб, грибів, які несуть в собі захисну функцію, тобто вони нормальна мікрофлора наша. Коли ми її вбиваємо якимись супергігієнічними засобами, так, це знижує опірність організму, тому що ці бактерії вони захищають. І коли руйнується оце нормальне співвідношення між нормальними і ненормальними, скажімо, бактеріями, так, тоді виникають і захворювання.
Як взяти і зрозуміти, нормально я так часто мию руки, чи це вже ненормально?
Нормально часто мити руки нормальним милом, це нормально, скажімо. А якщо почати е, всі ці дезінфікуючі, е, всі антибактеріальні, там серветки зараз антибактеріальні, мило антибактеріальне, все, е, хвиля отака тотальної чистоти, це, це ненормально. Тобто повинно бути чисто, але не патологічно чисто.
Угу. А домашні а, тварини, які живуть у нас вдома, багато в кого є алергія на котів. А, і нібито там людина навіть погоджується приймати ліки для того, щоб прояви там цієї алергії там, там придушити, а, і все ж таки тримати цього кота, ну дуже любить котів. Це правильно чи ні?
Це не зовсім правильно, тому що якщо це придушувати хімічними якимись препаратами, це має такий доволі негативний вплив на організм в плані перероблення оцих препаратів всіх і, і виведення їх. На сьогодні є інші зовсім методи лікування, це специфічна імунотерапія, тобто лікування алергенами, тут, ну, ще називається це алерговакцинація, метод, коли людина приймає на протязі тривалого часу алерген, скажімо, лупи кота, наприклад, тому що не шерсть кішки, як прийнято чомусь викликає алергію. Наші пацієнти часто люблять стригти котів своїх, там, брити, а саме лупа кішки. І за тривалий доволі такий час, але людина виліковується від алергії, блокуються оці алергічні антитіла, які виробляються, і людина забуває про алергію взагалі.
А, так само, ну там з собаками, наприклад, так?
Так.
Все відбувається. А, алергія, чи повинен я пройти якесь обстеження для того, щоб зробити в себе татуювання якесь? Там можуть бути якісь алергічні прояви, якщо там ця фарба зайде під шкіру і до кого це треба йти?
На фарбу може.
Ну, здається, зараз там зайшов у тату-салон, і ніяких там нема ні обстежень, нічого, зробили і пішов.
На, на фарбу може. Ну, фарба – це хімічний подразник, тобто, на, як і на будь-яку хімічну речовину може бути алергія. І може бути алергія на сам фізичний фактор е, пошкодження шкіри, скажімо. Дуже часто те, те, що буває. Але така гіперчутливість шкіри, вона ж все-таки частіше всього це псевдоалергія. Це не, не істинна алергія, тобто на хімічні фізичні подразники е, не антитіла в цьому беруть участь.
Угу.
В цьому беруть участь інші механізми, які зв'язані з тим, з гіперчутливістю шкіри, скажімо.
А які можуть бути наслідки, якщо я ніяке там дослідження не провів, а зробив собі татуювання якесь?
Ну, можете позбутися частини шкіри разом з татуюванням <laughs> своїм, на жаль.
Як це?
Тобто, якщо процес алергічний зайде доволі глибоко, так, може приєднатися там бактеріальна інфекція лише на, од-, на, одну, на одній ділянці шкіри, скажімо. З часом це може розповсюджуватись, і лікарі змушені будуть уже не просто медикаментозно, а хірургічно видаляти оцей частину шкіри разом з татуюванням.
Угу. А чи може бути алергія на місце проживання? А, я знаю родину, яка змінила місце проживання, вони переїхали з одної країни в іншу, тому що їм сказали, тут клімат вам не дуже пасує, а треба переїхати, змінити місце проживання. Ось там, мабуть, там десь ось там, там буде вам добре.
На саме місце проживання не може бути, а може бути на те, що оточує в цьому місці проживання. Є просто е, флора, скажімо, фауна е, одних територій, яких немає зовсім на іншій території. Так, наприклад, побутових кліщів, які дуже часто викликають алергію, особливо у діток, то, в принципі, і у дорослих, їх немає зовсім в високогірних районах. Тобто там в, в Давос, Швейцарії можемо своїм пацієнтам пропонувати переїжджати, або в Африці. Так само там у нас береза, наприклад, дуже сильно алергізуюча, а десь у Греції це олива, якої у нас не росте взагалі дерево саме так, пилок дерева. Тому, в принципі, при переїзді таке можливе.
А алергія на березу, наприклад, якщо не лікувати взагалі, до чого це може призвести? Ну, там перетерпів, переходив, пере, там, перетікло і, і все, береза відцвіла, і далі живеш нормальним життям. Чи все ж таки там якось це впливає на організм а, і погіршує там стан здоров'я?
На жаль, алергія має властивість накоплюватись. І накоплюватись це може бути в плані збільшення кількості алергенів, тобто ви, людина має прояви не тільки ранньою весною, а прояви починаються далі і літом, і восени, і навіть зимою. І в плані погіршення стану, поглиблення захворювання, тобто це не тільки ніс буде, а далі опускаються бронхи, тобто в перспективі дуже можлива бронхіальна астма.
Угу.
А це вже зовсім інший, інша ланка захворювання.
Ми казали про алергію у людей, а чи є у тварин алергія?
Так.
Чи це тільки притаманно людині взагалі?
Ні, у тварин теж є.
І у собак, і у котів у них, в них так само є алергія.
Так, у них теж є імунітет і теж виробляються антитіла.
А, березень навесні, що ви порадите, що треба робити з власним організмом для того, щоб пере, ну, перенести, пережити, переходити цей от, це погіршення захворювань, там, які там відбуваються, загострення, там, ну, ми казали на, на початку, всі захворювання, які мають хронічний там характер, вони е, впливають на поверхню. Як цього обійти?
Відповідно, нормально вдягатися, відповідно сезону, скажімо, не гіпертепло, але нормально. Нормально рухатись, достатньо рухатись, нормально харчуватись, знати про своє захворювання, яке є, тому що хронічні захворювання – це починаючи від якогось банального гастриту, який практично у всіх на сьогодні є, закінчуючи більш серйозними проблемами, там, з суставами чи алергічними проблемами. Кожна людина знає, що вона має, і до, до тієї системи свого організму треба поставитись серйозніше в цей момент, так? Тобто пощадити його, чи на дієті якійсь посидіти, чи обмежити якісь фізичні навантаження, тобто в, в залежності від того, де є проблема. Так? Якщо це проблема алергічна, постаратися уникати. Якщо є можливість людини на період цвітіння там, берези нашої, якщо ми сьогодні про неї говоримо, так, переїхати кудись е, на відпочинок в Арабські Емірати, будь ласка, без проблем. Тобто, в принципі, потрібно вести нормальний здоровий спосіб життя і, і все нормально буде.
І остання алергія, я чув про неї, алергія на стрес. Як це взагалі може бути і яка може бути алергія на стрес?
Це так звана холінергічна алергія, тобто, знову ж таки, виробляються в плані, як при фізичному навантаженні, виробляються біологічні активні речовини, які вони такі для організму сприймаються як алергени. Тобто Викли- Виникає чи кропив'янка, чи там набряки шкіри, під очима набряки, набряки Квінке так звані, доволі такі серйозні. Е, нейродермітом це ще раніше називали, висипи різноманітні, і доволі таки важко з ними боротися, але боремося разом з психологами, разом з неврологами. І враховуючи на сьогодні ситуацію в нашій країні, дуже багато людей мають такі проблеми, і доволі непросто з ними поборотися.
Мгм. А з нами сьогодні була Мар'яна Ликова. Це була програма «Країна здоров'я», а Мар'яна Ликова – лікар-алерголог. Дякую вам, що завітали до нас.
Дякую.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.